Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас добірку з моїх найулюбленіших парфумів цього місяця. Тому, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше. Уся корисна інформація буде, як завжди, в описі до цього відео. А я буду дуже вдячна за вашу вподобайку та підписку. А після цього давайте розпочинати. Ну що ж, я дуже хочу дізнатися про ваших парфумерних улюбленців травня місяця. Діліться їми у коментарях, а я хочу розповісти вам про ось такий клон парфуму бренду Kilian під назвою Moonlight in Heaven. Я вже про нього декілька разів згадувала на моєму каналі, але це не тільки улюбленець цього місяця в моїй колекції, а й один з найбільш носибельних парфумів цього року для мене, бо я в нього закохана. Це дуже оптимістичний, піднесений парфум з нотою манго, рисового молока і також дуже гарними, майже кислувато-гіркуватими цитрусовими нотами, які збалансовані деревинними нюансами в базі. Він дуже компліментарний, гарно шлейфить, освіжаючий, трішки екзотичний, і я його обожнюю. Також маю знижку на колекцію One Parfums. Вони створюють натхненні аромати популярними нішевими та дизайнерськими брендами. І коли я отримала цей 30-мл флакон, то мені прислали ще семпли. І це були дюпи на дуже популярний аромат Bianco Latte. Він такий лактонний, молочний. І він мене надихнув пошукати схожі аромати в моїй колекції. І ось я знову відкрила для себе Le Concentré від бренду Chabaud. Це аромат згущеного молока, такого теплого, нагрітого. Він дуже солодкий, неймовірно затишний. Я люблю наносити його або на теплий плед, закутавшись в який я дивлюсь серіал, або просто протягом дня. Він дуже атмосферний, приємний. І якщо ви захоплюєтеся лактонними ароматами, я впевнена, що він вам сподобається. Я також маю знижку і на нього, тому уся корисна інформація буде в описі до відео. Якщо вас щось зацікавить, ви можете ними скористуватися. Ну, а ми будемо рухатися далі до гарного гурманського аромату. Це також дюп, але цього разу в такій парфумерній формі олійки Dulcet від бренду Perfume Oil Expressions, який натхненний моєю улюбленою лірою. Якщо ви захоплюєтеся ідеєю цитрусової ванілі, то вам точно варто спробувати цей парфум, бо він такий, знаєте, солодкий, процукатий, але вони усі у ванільному сиропі. Ось такий парфум. Я обожнюю гурманіку влітку, і зараз, коли вже потеплішало, мені сподобалося носити такі більш важкі солодкі аромати. І сьогодні буде багато карамелі. Ось, наприклад, в наступному парфумі Bon Bon Pop від The House of Oud. В них неймовірна презентація. Подивіться на ці флакони, вони просто божевільної якості, дуже-дуже круто виглядають. І я обожнюю цей бренд, але мені ніколи не подобався цей аромат, тому дуже цікаво, що зараз я просто, знаєте, до нього прилипла. І він такий, начебто злипши, коротше, такий цукрові елементи карамелі, які прилипли до пачулі. Він мені нагадує взагалі декілька комерційних ароматів, наприклад, мій парфум, який я ненавиджу, La Vie Belle. Але це начебто його дорога версія в стилі ніш. Тут є чорний цукор, і він саме йде вже в сторону карамелі, є кокос, є персик, жасмін, але оці пачулі, вони мені навіть ангел від Mugler нагадують, тому я його носила, бо він компліментарний, він, знаєте, з такою великою проєкцією, його помітно, а людям подобаються гурманські аромати, тому саме на якісь заходи, наприклад, благодійна організація в Дармштадті Україна організувала гриль-фест українців. Ми там назбирали на дві автівки швидкої допомоги, які на фронт відправили. Ми кожної суботи збираємо гроші. І ось був такий, знаєте, фест, шашлики, і я носила цей аромат, це було дуже круто, бо він такий, знаєте, компліментарний, особливо з цією нотою персика. А вже ж він не дуже дешевий, тому в мене насправді є travel size формат, але флакон неймовірний, і ви можете його придбати з моєю знижкою з вебсайту Save Avantgarde. Я просто для вас це кажу, в описі будуть усі корисні посилання, а ми рухаємося від солодких до свіжих ароматів, бо мені здається, вони більш доречні на теплу погоду. Хоча напишіть мені, чи ви, як я, полюбляєте солодкі аромати, коли спекотно, але ось New Wave від бренду Le Bon Guerbois – це моя любов, боже, відкриття взагалі цього року, бо аромат з коренням ірису, неймовірним чистим сандалом та мускусом в базі, а на старті з м'ятою та альдегідами, тому він пудрово свіжий, древесний, і мені дуже подобається м'ята, я її обожнюю з самого дитинства, і цей бренд має неймовірні нішові аромати з такої високої якості, я в них закохана, вони створені майстрами парфумерії, і ви, правда, відчуваєте цю неймовірну якість. Тому якщо у вас є можливість затестити їх асортимент, то я вам це дуже раджу. А я вирішила придбати всліпу Shaghaf Oud, дуже популярний аромат в парфумерній сфері, який я чомусь ігнорувала багато років, і зараз я прям ну не можу. Божеволію по цьому аромату солодкого уду, такого цукеркового, з трояндою. Я його дала своєму бойфренду, і кожен раз, коли він його носить, у мене реакція: а, супер крутий аромат, і мені здається, 20 євро на Амазоні. Тому, якщо вам подобається уд букей або просто такі солодкі удові аромати, я вам його рекомендую. А ось аромат для волосся, насправді, парфум для волосся Nirvana від Paradis des Sens, це вже така вечірня більш історія Про таке життя спокійне, виважене, вам не треба нікуди бігти, ви можете просто у своїй бібліотеці насолоджуватися, попиваючи дорогий коньяк з такими нюансами сухих фруктів, присмаком горіхів. Супер крутий аромат, і коли я робила собі зачіску, я його наносила, щоб, знаєте, звучати дуже цікаво і щоб мати шлейф такий за собою <laughs> дорогезний. Ось. А парфум, який я ношу в повсякденні, це той аромат, який я порекомендувала в нещодавному відео про жіночні аромати на весну та літо. Ідоль Нектар, мені здається, найкраща версія від Lancome цього аромату, бо тут, окрім троянди з карамеллю та попкорном, є ще щось таке дуже прохолодне. Мені це подобається, дуже контрастний аромат, компліментарний, гарний, тому, знаєте, рука так і тягнулася до нього, він дуже ненав'язливий. Ну, а ось ще один аромат, який я носила кожного ранку на роботу, це Mondo di Fantasia від бренду Fragranza, бо я тут почала наводити порядок в своїй студії і чогось знову його для себе відкрила. І я не знаю, що тут по нотах, багато тут фруктів і таких тропічних квітів, але він звучить як от парфуми з минулого, знаєте, в ньому є характер, він так гарно тримається, в нього класний шлейф, тому я його чомусь ношу на роботу, він такий, знаєте, от прям супер крутий, жіночний, але нішовий і нагадує мені більш дорослі аромати. Ну, а останній на сьогодні найтемніший, майже такий вамп-аромат, трішки готичний, темний, це Holy Rose від бренду Room 1015. І я його носила, не можу сказати, що найчастіше, бо він вечірній, дуже темний, це про таку шкіряну троянду, але вона залишається свіжою, незважаючи на те, що в ній навіть є щось димне. Тому це такий, знаєте, фем-фаталь, аромат на вихід, бо він дуже містичний. І я маю знижку на парфумерію цього бренду. Якщо ви захоплюєтеся ідеєю темної, але свіжої троянди, я вам його рекомендую, але буду дуже зацікавлена у ваших парфумерних улюбленцях. Якщо у вас залишилися питання, пишіть. Ваші відгуки, коментарі, підписки та лайки дуже допомагають розвитку мого каналу. А я хочу закликати вас донатити на ЗСУ. Бажаю вам гарного дня, дякую за перегляд, слідкуйте за мною в соціальних мережах та слава Україні! Па-па!